Зернова угода діятиме і далі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що російський диктатор Путін погодився продовжити зернову угоду, термін дії якої закінчується наступного тижня. Слова Ердогана наводить видання Daily Sabah. Цитую: «Ми готуємося прийняти Путіна в Туреччині в серпні. Ми дотримуємося тієї ж думки щодо розширення Чорноморського зернового коридору». Кінець цитати. Ердоган також додав, що сподівається, що угода буде продовжена сімнадцятого липня завдяки спільним зусиллям ООН та Туреччини. Нагадаємо, що генсек ООН Антоніо Гутереш надіслав Путіну листа з проханням продовжити угоду. Водночас офіційно в Кремлі кажуть, що не погоджувались на угоду. Так, речник Путіна Дмитро Пєсков, коментуючи твердження президента Туреччини, сказав, що жодних заяв щодо продовження зернової угоди з російської сторони не було. Та наскільки брехливими можуть бути запевняння Пєскова, відомо усім. Можливо, це лише чергова спроба поторгуватися наостанок з боку Кремля.